Ще позавчора засмагали за кордоном, а сьогодні занурюються в крижану ополонку на батьківщині. П'ятихвилинна розминка і мерщій у воду.
Вчора буквально лежали в країні на пляжі, де тридцять плюс, а сьогодні окунулись в себе на батьківщину. Це була для моєї сім'ї традиція, і я не могла її зрадити. Відчуття просто неперевершені. Окунайтесь всі, ризикуйте, це класно.
Не злякали охочих киян відзначити водохреща ні пекучі морози, ні грип. Від світанку на Дніпрі яблуку ніде впасти, у прорубах і досвідчені моржі, і новачки. Спортсменку Наталію переповнює адреналін. Дівчина до першого в житті пірнання узимку підійшла відповідально.
Вы знаете, у нас уже железная закалка. Обязательно зайти, не более минуты провести в воде, выйти, обтереться, обязательно в тепло и уезжать. Перед этим нужно сделать разминку, пробежаться, согреть тело.
Анна Марія у свої шість років в ополонку заходить із татом. Батьки дівчинку загартовують із народження, вірять і переконуються, щороку, купаючись в ополонці у свято Водохреща, коли вода за повір'ям цілюща, дитина не хворітиме увесь рік.
Це ми не перший раз, ніхто дитину не змушує. Вона постійно кричить холодно, але кожен рік каже, піду обов'язково.
Анна Марія роздягнулася і сказала, що вона йде з ним, я була дуже здивована, тому що я була впевнена, що їй буде холодно і вона цього не зробить.
Охочих випробувати себе крижаним купанням щороку більше. Аби це дійство минуло без прикрих пригод, чатують кілька десятків рятувальників і водолазів. У руках лом для пробивання криги і так званий рятувальний кінець Олександрова.
Хорошо, что стал Русановская протока стала во льду. В этом месте, где вы стоите, не меньше двадцати сантиметров.
Водохресні купання не забавка, попереджають медики. Попри ейфорію щодо користі та бажання отримати гостре відчуття, варто не забувати про ризик захворіти, особливо пірнаючи у воду просто неба.
Які е, мають проблеми з сердеч- серцево-судинними захворюваннями, мають, тим, звісно, не можна. Звісно, не можна вживати алкоголь. Алкоголь розширює судини, і людина не розум... ну, не відчуває холоду, і отже вона може е, пере... переохолодитися.
Попри улюблений міф про сто грамів, які буцімто зігрівають при зануренні, зловживати спиртним не варто. Особливо перед купанням. Краще після і двісті грамів гарячого чаю. А тих, кого не зігріває ні чай, ні бочка з вогнем, мобільна лазня. Тут і дрова, і віники – усе для цілковитого розігріву.
Пожалуйста, можно заходить париться.
Парятся даже дети и, скажем, те, кто не планировал <laughs> даже залезть в эту холодную воду. Разогревает, э, прогоняет кровь, э, ну и человек просто обновляется. Вам тоже рекомендую.
Купання в ополонці – безпечне задоволення лише для здорових людей. Навіть при упертому бажанні зцілитися треба пам'ятати – пірнати бодай у водохресну воду варто з розумом.
Слава Україні! Героям слава!